Три.
Быстрее давай.
Чотири.
Тоже все через квадрат, поняв?
П'ять. Молодець.
Давай, давай, быстрее. Ще лиши йому м'яч не
Ніколенко Артем.
Таня, чуєш?
Готовий, Артем? Оп.
Ворота і в квадрат потім.
Раз.
Тільки ворота за лінію тільки і обратно, поняв? Таня, дивися.
Два. Три.
Спокійно, не відпускай. Раз, убрав м'яч, быстро.
Чотири. Останній.
Так, соберися, давай.
П'ять. Молодець. Кушніренко Даніл. Готовий, Дань? Оп.
Давай сюди.
Раз.
Раз, забрав м'яч. І фініш. Фініш.
Два. Нічого, нічого, нормально, Даня, нормально все. Рухайся.
Давай прямо, прямо.
Три.
Так, іди, давай ну це і оце терор. Спокійно.
Чотири. І останній, Даня, останній.
Наробив вже.
Квадрат і ворота.
Не треба далеко бити, спокійніше, там буде лучше.
Добре, єсть.
Давай, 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 обігруй.
Коробчук Андрій. Готовий? Куди ти біжиш? Да, готовий? Оп!
Змійка.
Да, Світ.
Таня, йди вдівай.
Да.
М'яч там лиши.
Ні, дивіться, ми ще зараз у Вінниці, ви будете додому потім їхати. Чотири, останній.
Не відпускай м'яч.
А куди?
І фініш. Фініш. Включай. Боже, добре, молодець.
Добре, давайте тоді в мене прохання. Ми коли будемо під'їжджати, ми вам наберемо, а ви мені скажете, де ви, і ми туди будемо рухатися, добре?
Обігруй, быстренько забирай.
Ну, дайте мені 10 хвилин, 10 хвилин дайте, я передзвоню вам зараз. Угу, дякую.
Червону обігруй все.
Пробач, будь ласка, зараз у нас біжить Донюк, да? Готовий? Оп! Раз. Кондратюк Роман готується.
Кінець, саме кінець.
Два.
Змійка.
Три.
Обігруєш другу сторону. Добре.
Чотири.
Саме кінець, сюди, быстро. З цієї сторони, з цієї сторони.
Добре.
Раз, фініш. Молодець.
Кондратюк Роман. Готовий? Оп.
Змійка.
Два.
Давай, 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 давай. Не стукайся м'ячом об ці стой.
Три.
Другу сторону, змійка.
Чотири. Останній.
Давай червону.
М'яч кинув, погнав.
Добре. Будь ласка, Шарапатюк Єгор, Чумак Данило готується. Готовий? Оп. М'ячик торкається до планочки.
Так. Тільки лучше спокійно, без гарячки.
Два.
В тебе гарячка завжди щось робить. Спокійно.
Три.
Давай, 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 далеко м'яч не відпускай.
Чотири.
Кінець. До червоної, дивися, де червона. Обігруєш червону.
П'ять.
І фініш, бистро фініш. Бистро, бистро, бистро.
Чумак Данило, Чорний Нікіта готується. Готовий? Оп.
Не відпускай м'яч, Олег. Спокійно. Раз убирай. Добре. Кінець. Змійка.
Два.
Не відпускай сильно м'яч. Назад. Давай ще раз.
Три.
Так. Раз.
Чотири.
Обігруй. Спокійно. Бистро, тепер отут бистро на скорость.
Добре, п'ять, молодець.
Андрій, хорошо, тільки все одно
Чорний Нікіта, Проворчук Матвій готується. Готовий? Оп. Три. Чотири. П'ять, молодець. Проворчук, Ящук, Ян Северин готується. Готовий? Як тобі зручно? Готовий? Оп. М'яч торкається на планку.
Давай быстріше, Матвій, быстріше.
Два.
Быстріше.
Три.
Чотири, почекай, іди сюди, на телефон, домовляйся зі Світою, коли що, бо вона мені телефонує, каже, під'їжджаємо до Броварів. Молодець, набери їй.
Так ти скажеш, що нас немає.
Я сказав їй, но не, я не розумію, що вона хоче. На ось. На, набирай їй. Готовий?
Саша,
Стоп, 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 стоп. Янчик.
що руками?
Будь ласка, зараз почекай.
Це воротар, можна йому руками ловити, лови руками.
Можна, да. Будь ласка, готовий?
Давай. Не спіши.
Оп!
Раз назад!
Добре, раз.
Дивися, де засвітилося, в середину, от, раз пішов, раз назад.
Два.
Дивись, де бистро в середину ногою. Спокійно, спокійно. Раз.
Три.
Прямо перед тобою.
Чотири.
І от в середину спочатку. Да. Бистро.
Добре, молодець.
О, неплохо. Саша, де тебе світиться? Куди ти став? Де світиться, Саша? Ну так що ти?
Готовий? Оп!
Раз назад. Бистро! Потягнув назад м'яч!
Два.
Бистріше, це медленно, Саня.
Три.
Бистріше! Що ти танцюєш там?
Середину!
Середину мав би забігти. Давай, давай, працюй.
Давай, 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 давай.
Чотири.
Середину і сюди. Будьте уважні, вам
Добре.
Саня!
Сань.
Так не получиться, Саня! Як ти будь не получиться, дорогой.
Все?
Да?
Раз в середину, квадрат для чого?
Все, дякую. Всі, да? Молодці.
Ти побіг на прыжки. Там десь забігаєш далеко, брат. Що не можна вести в саму середину, коснутися, покотити м'яч до середини, чи що? Показували. Скільки раз?